Всім привіт! Сьогодні мій вдячний відгук для гіпнотерапевта, регресолога Григорій Доля. Григорій, я вам безмежно вдячна за той результат, який я отримала. Григорій допоміг мені розібратися, що ті невдачі, які спіткають мене в теперішньому житті, а це нехватка енергії, це така розсіяна концентрація уваги. Я не можу ніяк зібратися, розпланувати грамотно свій день. Немає мотивації ставити цілі і рухатися далі. Отак проходив мій день до зустрічі з Григорієм. І дякуючи Григорію, він допоміг мені розібратися, що насправді ці всі блоки, вони йдуть з глибокого дитинства, і моя підсвідомість прийняла рішення, що ліпше просто сидіти, нічого не робити, тому що і так ніхто не похвалить, і так ніхто це не оцінить. І це все мені мішало рухатися далі, так як я жінка, мама, багато маю справ, але хочу бути реалізованою, успішною в першу чергу. Дякуючи Григорію, моє світобачення повністю змінилося. Я стала більш впевненіша, я стала організованіша, я себе прекрасно почуваю, я все встигаю. Григорій Доля, я щиро вам вдячна і всім рекомендую як супер крутого регресолога, спеціаліста, тому що Григорій повністю віддався нашій спільній пропрацьовці, і це відчувся цей професіоналізм, і я отримала дуже крутий результат. Дякую.